Ну, не обговорювалося, оскільки рішення незаконне і, відповідно, фактично мирова угода могла полягати тільки в скасуванні наказу. Я думаю, що відповідач на це.
Ну, тобто і ви також не ініціювали такого питання. Очевидно, ну, можливо, ви надіялися на те, що представники між собою можуть як юристи поговорити. Очевидно, не повністю зрозумілими були пропозиції суду. Змоделюємо ситуацію. Ви вважаєте наказ незаконним. Чи може погодитися Львівська політехніка на те, щоб звільнити Ірину Дмитрівну за власним бажанням? Припускаємо, може. Чи погодиться на таке Ірина Дмитрівна?
Ні.
Тобто на зміну формулювання причини звільнення, ну, не обговорюється така умова для примирення.
Якщо...
Тут не може бути зміна формулювання звільнення, тому що не була написана заява про звільнення за власним бажанням.
Ну так для того ж ми і поставили вам пропозицію, домашнє завдання обдумати, і можна написати заяву, і можна звільнити за власним погодитися. Шановні слухачі, для того проводиться судове засідання, для того роз'яснюються всі права і обов'язки, в тому числі укладення мирової угоди, але зовсім не для того, щоб слухачі в залі на це реагували. Слухачі в залі на все відреагують після того, коли закінчиться судове засідання поза межами суду. Будь ласка, ми на роботі, не заважайте нам працювати.
Тобто можна висловитися?
Можна висловитися, треба висловитися.
Так. Так, на мою думку, звільнення настільки брутальне, необґрунтоване, вмотивоване, що я виключаю будь-який спосіб мирового врегулювання.
Зрозуміло. Просто ми вам це завершеними. Суд переходить до судових дебатів. Слово в судових дебатах надається апелянту Фаріон Ірині Дмитрівні. Слухаємо вас.
Я прошу суд задовольнити нашу апеляційну скаргу і виконати і змусити Львівську скасувати рішення суду першої інстанції, яке стосується поновлення мене на роботу у Львівській політехніці.
Представник апелянта, вам надається слово в судових дебатах.
Ваша честь, вважаємо рішення суду першої інстанції незаконним, необґрунтованим та таким, що підлягає скасуванню. Відповідно, просимо нашу апеляційну скаргу задоволити в повному обсязі, рішення суду першої інстанції скасувати. Хочемо зазначити, що воно має ряд порушень як норм матеріального, так і норм процесуального права, що свідчить про його незаконність. Дякую.
Слово в судових дебатах надається представнику відповідача Морозу.
Шановний суд, вважаємо, що рішення суду першої інстанції є законним, постановлене з повним дотриманням норм процесуального та матеріального права. І прошу апеляційну скаргу відхилити, а рішення суду першої інстанції залишити без змін.
Чи бажають учасники судових дебатів обмінятися репліками?
Ваша честь.
Судові дебати по справі оголошуються завершеними. Суд видаляється в нарадчу кімнату.
Запитання звучить наступним чином. Чому сьогодні прийшли і якого рішення очікуєте?
<laughs> Я сьогодні прийшла послухати судове засідання Ірини Фаріон, і я очікую, щоб воно принаймні вирішилося. Було цікаво, принаймні, чим це все закінчиться.
От ваша думка, треба поновити Ірину Дмитрівну на посаду чи ні?
Я вважаю, що вона була несправедливо звільнена зі своєї посади, і якщо вона того бажає, то її варто поновити на неї.
І зустрічне запитання до вас, тобто ваша позиція, ваша думка.
Я вважаю, що вона не повинна повертатися в Львівську політехніку. Я б хотів її теж бачити краще в кабінеті міністра освіти України.
Почули? Дякую. І, можливо, ще хтось зі студентів з вашої.
Ми не студенти.
Ірина Дмитрівна, чому проти мирової?
Тому що не можна миритися з тим, хто брутально порушує закони. Ми маємо жити у правовій державі. Це завдання номер один. Я не хочу, щоб мир в нашій країні був страшніший за війну. Бо те, що ми маємо сьогодні, зокрема зі мною, це ситуація внутрішньої війни. Це рішення суду буде свідчити про те, в якому напрямку рухається Україна. Україна рухається до самостійної національної держави, чи вона стає знову ж таки колонією через повний розгардіяж законів, нехтування законами всередині держави. Тому не йдеться тут про мене конкретно, йдеться взагалі про те, як право може лягти під політику. Оце найосновніше завдання, аби дійсно гілка влади судова була абсолютно незалежна від будь-яких політичних інсинуацій і синусоїд, які відбуваються в нашій державі.
Яке рішення очікуєте сьогодні?
Зараз буде рішення, і тоді буде реакція на це рішення.
Андрій Мороз, начальник юридичного відділу Національного університету Львівської політехніки.
Озвучте, будь ласка, позицію Національного університету.
Ну, наша позиція однозначна, тобто, що наказ, який був виданий щодо розірвання трудового договору, є прийнятий такий, який на підставі цих всіх документів, які були подані ректоратом. Ректорат уповноважений був приймати відповідне рішення. Відтак, жодної порушення якихось процедур чи правил університетом допущено не було. Те, що зазначають в апеляційній скарзі апелянти, це виключно їхня позиція і бачення, як би вони хотіли бачити розвиток тої події. А моральність, дійсно, моральність це є, там, чи проступок, він підтверджується, не підтверджується, це виключно є суб'єктивне враження. Тому як дасть оцінку суд, від того буде відштовхуватися.
Ви можете озвучити позицію університету, чому, власне, відбулося звільнення і розірвання угоди?
Як звільнення відбулося?
Чому? Є якась офіційна позиція університету?
Ну, враховуючи те, що Ірина Дмитрівна, як науково-педагогічний працівник, вона виконує виховні функції за свої висловлення щодо російськомовних військовослужбовців. Університет прийняв рішення, тобто, що такі висловлення принижують їхню честь і гідність. Відтак кваліфікували як аморальний проступок. За частиною 3 пункту 1 статті 41 Кодексу закону.
Ярема Наталя.
Скажіть, чому сьогодні прийшли, яке рішення очікуєте?
Я очікую справедливого рішення, тому що таких викладачів, як Ірина Фаріон, вони одиниці не лише в Україні, вони одиниці в світі. Я знаю Іринку з шкільної лави. Я знала і знаю всю її родину. Це родина, яка жила духом патріотизму, духом першочергової національної ідеї, духом високої релігійності, моральності і духовності. І Іринка все своє життя, я її так кличу, тому що я її товаришка. Вона завжди послідовно і справедливо боролася за все українське. Я завжди всім пояснюю, що вона бореться за українське, перегризає горло на пів, не на перший рахунок. І звільняти таку викладачку з університету – це просто ганебно, соромно і незрозуміло. Мої діти навчалися в політехніці. Оксана моя навчалася на архітектурі, і Ірина Дмитрівна викладала українську мову, на жаль, не в її групі, хоча знала її з народженням. Там вчилися її приятелі. Так от вони з перерви на пару, вони боялися спізнитися. Вони бігли, вони казали самі, ми біжимо до Іринки, вони так її називали, вони надзвичайно люблять її. І тому вони боялися спізнитися, тому що не за спізнення, вони боялися пропустити щось надважливе. Вони як губка всмоктували все те, що вона навчала. А вона навчала і української історії, і української мови. В неї це все гармонійно поєднано. І тому сказати, що студенти якісь, не знаю, підібрані звідки вийшли на ту якусь таку фальшиву акцію протесту з якимись вульгарними висловами, це ганебно насамперед для всієї політехніки, як університету, як вищого вишу України. І захистити викладачку, я прийшла не лише свою приятельку, а викладачку, і її повинні поновити. Вона не повернеться напевно, але просто повинна торжествувати справедливість.
Оголошується вступна та резолютивна частини постанови. Постанова іменем України 29 травня 2024 року Львівський апеляційний суд в складі колегії суддів Судової палати з розгляду цивільних справ, головуючого Копняк, суддів Бойко Ніткевич, секретар судового засідання Зеліско Чемерис, з участю позивачки Фаріон, представника позивачки адвоката Швеця, представника відповідача Мороза, розглянувши у відкритому судовому засіданні в приміщенні Львівського апеляційного суду в місті Львові апеляційну скаргу Фаріон Ірини Дмитрівни на рішення Галицького районного суду міста Львова від 7 лютого 2024 року у справі за позовом Фаріон Ірини Дмитрівни до Національного університету Львівська політехніка про визнання незаконним та скасування наказу про звільнення, поновлення на посаді, стягнення заробітку за час вимушеного прогулу встановив. Відповідно до частини 6 статті 259, статей 268 та 383 ЦПК України проголосити вступну та резолютивну частини постанови, складання повного тексту постанови відкласти на 10 днів. Керуючись статтями 259, 268, 367, 368, 374, 376, 382, 384 ЦПК України, Львівський апеляційний суд постановив апеляційну скаргу Фаріон Ірини Дмитрівни задовольнити частково. Рішення Галицького районного суду міста Львова від 7 лютого 2024 року скасувати, ухвалити нове судове рішення, яким позов Фаріон Ірини Дмитрівни до Національного університету Львівська політехніка про визнання незаконним та скасування наказу про звільнення, поновлення на посаді, стягнення заробітку за час вимушеного прогулу задовольнити частково. Визнати незаконними та скасувати наказ ректора Національного університету Львівська політехніка від 15 листопада 2023 року номер 4354-3-10 про звільнення Фаріон Ірини Дмитрівни з посади професора кафедри української мови з 16 листопада 2023 року та наказ ректора Національного університету Львівська політехніка від 28 листопада 2023 року номер 4583-3-10 про внесення змін до наказу номер 4354-3-10 від 15 листопада 2023 року. Поновити Фаріон Ірину Дмитрівну на посаді професора кафедри української мови Національного університету Львівська політехніка з 24 листопада 2023 року. Стягнути з Національного університету Львівська політехніка На користь Фаріон Ірини Дмитрівни середній заробіток за час вимушеного прогулу за період з 24 листопада 2023 року по 29 травня 2024 року в розмірі 123 тисячі 927 гривень 27 копійок з утриманням з цієї суми, установлених законодавством України, податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Стягнути з Національного університету Львівська політехніка в дохід держави судовий збір у розмірі 2312 гривень 87 копійок за розгляд справи судом першої інстанції та 3469 гривень 30 копійок за розгляд справи судом апеляційної інстанції, а загалом 5782 гривні 17 копійок. Постанова апеляційного суду набирає законної сили з дня її прийняття та може бути оскаржена в касаційному порядку шляхом подання касаційної скарги безпосередньо до Верховного суду протягом 30 днів з дня складання повного тексту. Судове засідання по справі оголошується закритим.
Так має бути. Так мало бути. Ірина Дмитрівна, ви обіцяли вашу першу реакцію щодо рішення.
Ну, я щаслива, що право існує окремо від політики. Це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. Не йдеться про мене, ще раз кажу. Йдеться про те, щоб працювали закони, і щоб ніхто не дозволяв собі під тиском зверхників ці закони змінювати. Тому я дякую колегії суддів за таке обґрунтоване рішення. Це перше. Друге. Величезний огром роботи перед нами. І найважливіше, щоб мир не був гірший за війну. Повторюю цю думку ще раз.
Ви повернетесь в Львівську політехніку?
Я думаю над тим. Думаю над тим, власне, через те, що є дуже багато сил, які би не хотіли, щоб я повернулася в політехніку. А мені дуже подобається йти проти тих сил, яким я не подобаюся.
Студенти сказали, що вам треба Міністерство освіти.
Так, студенти сказали, що мені треба в Міністерство освіти. Ви знаєте, як я ставлюся до студентів. Завдання студентів треба виконувати, тому що студенти завжди виконували мої завдання. Мої взаємини зі студентами завжди були двобічним рухом.
Чи плануєте, можливо, в майбутньому повертатись в політику?
А я з неї ніколи і не йшла. І це моє звільнення у Львівській політехніці мало абсолютно політичний характер, що, зрештою, юридично ми і довели.
Дякуємо.
Дякую вам дуже.